За что? За что? За что?
Не шкодуючи краси тендітних пальців, пара поліціянток занадто говіркого та відверто хамовитого кермувальника уклали обличчям на асфальт просто у середмісті столиці. До того поліцейські двічі ввічливо просили водія прибрати його припарковане у забороненому місці авто, але не подіяло. Довелось застосовувати браслети. І сьогодні ж стало остаточно зрозуміло, що міліція як явище узагалі зникає в Україні. Інформаційний підсумок четверга, шістнадцятого вересня, до вашої уваги. Добрий вечір. Це спецкор на два плюс два. На Луганщині знайшли найбільший за увесь час АТО арсенал зброї. Переправити знаряддя смерті планували до центральної України. Бойовики заговорили про завершення війни. На передовій українські воїни тим заявам віри не ймуть
Вчора буквально вечором з териконів працювали снайпера.
і зводять додаткові фортифікаційні споруди. В Іллічівську знайшли застреленим функціонера Федерації футболу України. Ззовні усе скидається на самогубство, але запитань смерть Дениса Маніва викликає більше, ніж існує відповідей. Ватажок донецьких сепаратистів Захарченко сьогодні заявив, що місцеві вибори у псевдореспубліці заплановані на вісімнадцяте жовтня. Однак через брак грошей обиратимуть очільників лише міст та районів. А коли з'являться кошти, будуть голосувати ще й за керівників сіл і селищ. Принаймні так пропонує Захарченко. Тим часом журналістам американського видання Bloomberg одразу два джерела серед бойовиків підтвердили, що Росія переказує до так званої Д Н Р два з половиною мільярди рублів щомісяця. В перерахунку це тридцять сім мільйонів доларів. Секретар ер ен бе о Олександр Турчинов фейкові вибори на окупованій території розцінює як спробу Росії демонстративно вийти з мирного процесу. Президент України оголошення виборів на окупованій території теж вважає зривом мінських домовленостей і надвечір увів у дію рішення ер ен бе о щодо санкцій проти суміжної федерації.
Лідери так званих Д Н Р і Л Н Р оприлюднили рішення, яке вони прийняли в координації з Російською Федерацією про проведення фейкових, незаконних, не відповідаючих Мінським домовленостям виборів. Це авантюрне і безвідповідальне рішення потребує нашої чіткої і скоординованої реакції на цю загрозу, яка створена Мінським домовленостям у вигляді продовження та розширення санкцій, забезпечення рішучих кроків.
Ілюзія миру. Через крихке затишшя на передовій багато хто почав насправді вірити у цілковите припинення бойових дій. Сподівання на передислокацію російських сил до Сирії, відкладена сьома хвиля мобілізації, нечасті обстріли для українських військових водночас стали лише передвісниками виборів, але аж ніяк не фіналом війни. Чому солдати не перестають готуватися до бою, питала воїнів у секторі М Наталя Нагорна.
Бійці сімдесят другої бригади свої гармати тягнуть аж у Запорізьку область. Вишкіл потрібен, а на Донеччині стріляти не можна. Розгорнувшись далі від фронту, хлопці тренуються на швидкість. Така гармата, наче снайперська гвинтівка, тільки вражатиме ворожі танки. Розрахунок має налаштуватися якнайшвидше, вистрілити першим та не менш швидко згорнутися. Ці хлопці з Херсонщини, вони почули тишу, але не побачили, як війна йде геть.
Російські війська не відступають, стоять, як і стояли. Мабуть, тому що війна не закінчилася.
Скопичення техніки є, ніхто нікуди не відступає. Обстрілів стало менше, але, але розслаблятися, я думаю, не стоїть просто.
Хоча свої плани на мир у солдата є.
Наверно, стартап купив. <laughs> Серйозно, з молочком випив би.
Але поки що ось так.
Благословляємо, кажуть, на захист, а не на агресію.
Капелан Олег Іванов з хлопцями на вишколі теж, бо молитва потрібна усюди. Військовий священник єдиний, хто чітко каже, він вірить у закінчення війни.
Кожна війна колись закінчується, настає мир. Але головне зараз наша основна задача капеланів, щоб мир був в душі кожної, кожного бійця.
До бійців сімдесят другої бригади сьогодні волонтери привезли машину. Старий УАЗик. Його тиждень довелося майстрам доводити до тями. Волонтер Руслан пригнав до АТО вже більше шести десятків воскреслих автівок. Це його сорокова поїздка в АТО. Переконаний, не остання.
Запах міра, коли деякі території нашої держави окуповані під сапогом окупанта. Який мир? Кому мир? Ви десь тут бачили мир? Нема тут мира. Просто там, в Україні, скажімо чесно, багато хто думає, що тут мир. Волонтерство майже ніхто, зараз ремонт техніки тільки за особистий сімейний кошт. Всі думають, що мир. Ну, його тут нема.
Солдати ж тиші та можливості потренуватися раді. Кажуть, головне, аби вдома у рідних був такий призабутий тут мир.
Батькам привіт та всій Херсонській області.
Красавчик. Передаю: мама, папа, привіт. Гера, я тебе люблю. Все.
З Донеччини Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко, Віктор Моїсенко, спецкор два плюс два.
Одну з найбільших схованок зброї за увесь час війни на сході України знайшли на Луганщині. Протитанковий ракетний комплекс, зенітна установка, автоматичні та ручні гранатомети, кулемети, керовані протитанкові ракети, мінометні міни, снаряди і двадцять дві тисячі набоїв, а ще шість кілограмів тротилових шашок. Усе це співробітники ес бе у та місцеві міліціонери виявили під час обшуку м'ясопереробного цеху у Старобільському районі. Арсенал уже вивезли, правоохоронцям залишилося знайти власників цієї зброї. І за оперативними даними кажуть, що зловмисники планували переправити її і використати для розгойдування ситуації у центральних районах України. Українські військові використовують крихке перемир'я на фронті, аби укріпити власні позиції насамперед вогневими точками та бліндажами. На тій таки Луганщині бійці на двадцять дев'ятому блокпості у перервах між снайперськими обстрілами і вилазками диверсантів зводять нові фортифікації. На передовій у секторі А була нині знімальна група Ігоря Бондаренка.
двадцять дев'ятий блокпост одним із перших отримує передачі від російського гумконвою. Снаряди, гранати, міни повітрям сюди доставляють регулярно. Проте за останні два тижні тут відносна тиша. Умовну тишу порушує реальний ворог. Диверсанти та снайпери стріляють щодня.
Вчора буквально вечором з териконів працювали снайпера по нас із крупнокаліберних гвинтівок. Ніхто не пострадав, не зачепив, ну дають про себе знати.
Подекуди диверсійні групи підходять, щоб розгледіти нові облаштування українських позицій. Металеві доти для стрільців та кулеметників у бою ще не перевіряли.
Ми повинні щось бачити, бо як інтенсивний вогонь, вона стримує, ми щось бачимо. А так, якщо ми не будемо нічого бачити, ви самі вони можуть підійти ближче.
Розташування наших воїнів посилюють і новими вогневими точками. Лівий фланг укріплюють бетонними дотами. Їх ще мають зміцнити та засипати землею.
В цю сторону хорошо видно, бо вони можуть обходити посадочкою. Постоянно сюди теж в цю сторону дивимося, щоб не заходили нам з сторони.
Залізобетонні коробки заривають у землю екскаваторами. Бліндажі мають захищати бійців під час артобстрілів.
Запрошуємо до нас в апартаменти.
У вчителя інформатики, а нині гранатометника, апартаменти більше нагадують нору. Без світла, ліжка і навіть гарячої води.
Ми так називаємо бойові сурикати. <laughs> Розбіглись по норам, все, сидимо, <laughs> чекаємо.
До артобстрілів воїни звикають довго. Тепер вони намагаються звикати до тиші. А тиша не напрягає?
Подовше б вона була, я думаю, ми до неї звикнемо <laughs> швидше, ніж до обстрілів.
Для Сергія тиша настає, коли він бачить донечку. Щойно Мирослава передала татові відеолиста. На шкільній лінійці вона звертається до батька.
Бо я ж твоя ніжна, розцвічена квітка, бо я ж твоя ясна, небесна зірка, бо я Тепле і лагідне сонечко. Ти, тату, найкращий, а я твоя донечка. Я Господа Бога сердечно благаю, щоб тато вернувся з жорстокого краю.
Він поспіхом витирає сльози і готовий дати відповідь.
Мирослава, чекай, я обов'язково повернуся.
Бійці з двадцять дев'ятого блокпоста навперебій передають привіт в тил волонтерам, рідним, друзям. І всі як один обіцяють повернутися з передової живими. З Луганщини Ігор Бондаренко, Ігор Ткач, Микола Головко, спецкор два плюс два.
Сльози, квіти, салют пам'яті та хвилина мовчання. У Костянтинівці на базі дев'яностого батальйону аеромобільних військ сьогодні вшановували загиблих побратимів. тридцять вісім прізвищ кіборгів, які геройськи захищали ДАП, викарбувані на стелі. Пам'ятник десантникам дев'яностого бату відкрили саме в день заснування легендарного підрозділу, бійці якого пройшли найпекельніші ділянки передової поблизу Донецька. Місцевий аеропорт, Водяне, Опитне, Піски. Відкрили пам'ятник батьки загиблих воїнів.
Люди, которые живут в мирных городах благодаря таким бойцам, не всегда понимают, что происходит здесь. Какие боли потерь испытывают эти семьи, эти сослуживцы. Иногда они даже держат это в себе, и им не с кем поделиться. Поэтому надо больше уделять внимание таким семьям и рассказывать их истории.
Цілий рік життя під обстрілами. На дембель з передової повернулися бійці сімдесят другої окремої механізованої бригади. Волонтери з Борисполя зустрічали їх з прапорами та короваєм. Це вперше, коли вони приїздять до воїнів не на передову. Разом із ними зустрічала бійців і Євгенія Цвітанська.
На пероні залізничного вокзалу волонтери чекають на бійців із короваєм. Бо ж саме вони опікувались героями цей рік.
Пельмені ми їм робили, картоплю по-селянськи, що ми тільки.
Втомлені, але посміхаються.
Не віриться, що додому приїхав.
Все, Ванек, дома, дома, все.
Після року життя під кулями бійці сімдесят другої бригади повертаються на дембель. Оберегів не знімають і зараз.
Оберіг е, дали мені ще в Старичах, це Львівська область. Так в Старичах дали, так і до сих пір так і ношу.
Бо ж подумки і досі на війні.
Всю дорогу в поїзді їхав, а голова моя там. Тому що осталася машина без механіка. Хлопці поставалися такі, що ні обстрілів не бачили нічого.
Вони боронили позиції у Миколаївці та Новогнатівці. Їхня бронегрупа складалась із двох танків та двох Б М П. Сергій – командир «Кицюні». Про бойову машину піхоти із лагідною назвою в околицях позицій знали всі.
Деякі писали Галя, Ніна, Свята, але ж в кожного своя дружина, своя кохана. А нейтральне слово, яке вдовольнило всіх, це кицюня, зайчик, сонечко.
Кицюні дружини чекають нині вдома.
Будемо бачити, як будуть зустрічати вдома.
Якщо з розпростертими об'ятиями, то залишимося, якщо ні, то поїдемо назад.
Разом із воїнами на дембель повертається мокрий.
Ось, ось сержант мокрий. Він стісняється просто трохи.
Пес ще не звик до людних місць. Сержанта Мокрого привезли прямо з передової.
Під дощем був мокрий, ну так мокрий і став, мокрий і залишився. І так мокрий був з нами з самого початку.
От служив від А до Я.
Ковбойський капелюх, папаха та берет прикривали їхні голови на фронті. І кожного разу кулі та осколки минали.
Слава Богу, пропетляв.
Нині, кажуть хлопці, єдине бажання – просто відпочити, вже потім думати, як далі жити. Заради війни Вадим покинув свій маленький бізнес.
Будемо налажувати те, що пропало за цей рік.
Він вже міг заробити на майбутнє тримісячній дитині. Та Вадим ні про що не шкодує. Впорається. І новим мобілізованим радить діяти так само.
Не для того я срочку служив, щоб ховатися потім.
Євгенія Цвітанська, Максим Шинкаренко. Спецкор два плюс два.
Не пройшли. У Миколаєві в пастці опинилися двоє військових суден – ракетний катер «Прилуки» та корабель морської охорони «Григорій Куроп'ятников». Вони йшли в місто на ремонт. Його мали робити на суднобудівному заводі імені шістдесяти одного комунара. Для цього запланували розвести дві мостові переправи. Один міст через Південний Буг судна подолали без перешкод, а от пройти під іншим не змогли. Ольга Сторощук знає, чому так сталося.
На видовищне розведення міських переправ городяни чекали від самого ранку. Дехто навіть на роботу не пішов, аби подивитись.
Интересно вообще, какое судно придет. Вот покажем сыну, как мосты разводят. Это ж все-таки Николаев, история наша. Тебе интересно?
Але видовище вдалося лише наполовину. Ракетний катер «Прилуки» та корабель морської охорони Григорій Куроп'ятников змогли подолати лише переправу через Південний Буг, так званий Варварівський міст. А от пройти через Інгульський не вдалося. Комунальники не змогли підняти переправу. Як не навантажували гідравліку, міст не ворухнувся ані на сантиметр. У чому причина поломки, комунальники не зізнались.
Мы не знаем, в чем проблема, так как я им говорил. Освобождают гребенку, потому что было заасфальтировано, и там эмульсия. Но я думаю, что это мало играет роль. Наверное, что-то в гидравлике. Сейчас мы пригласили заводчан, шестьдесят одного коммунара, чтобы тоже поучаствовали.
З огляду на те, як виглядали роботи, комунальники, ймовірно, перестарались з асфальтом. Замок, що поєднує розвідну і нерухому частини, просто склеївся.
Две недели назад закатали асфальт, наверное, первый раз в жизни в Николаеве качественно. То поэтому теперь вот вручную вот ребята долбят.
Уся центральна частина міста зупинилась в заторах. Водії обурені.
Работать надо. Опаздываем, работы еще хватает.
Молодцы, хорошо накатали асфальт. Только это надо проверять заранее, а не весь город ставить.
Після півторигодинного очікування рух таки відкрили. Кораблі досі не пройшли. Поки міст не розведуть, ракетний катер «Прилуки» та корабель морської охорони Григорій Куроп'ятников будуть у пастці між двома переправами. Оля Старощук, Віктор Гарагуля, Миколаїв, спецкор, два плюс два.
Роки за ґратами за жовто-блакитних Леніна та Катюшу. У Новосибірську засудили двох молодиків, які розфарбували в кольори українського прапора символи радянської епохи. двадцятирічний Владислав Шиповалов проведе у в'язниці два роки, двадцятичотирирічний Кирило Каржавін – два з половиною. Двоє інших підсудних отримали покарання у вигляді обмеження волі. Жовто-сині кольори з'явилися на новосибірських пам'ятниках у грудні минулого року. Під українізацію тоді потрапили також танк Т тридцять чотири, місцевий обком ка пе ер еф та штаб пропутінської «Єдиної Росії». шістдесят сім країн уже підтримали ідею скасувати право вето в Радбезі ООН при вирішенні особливо жорстких конфліктів. Про це у своєму твіттері написав офіційний представник України Юрій Сергєєв. За його словами, така ініціатива з'явилася, щоби припинити зловживання правом вето зі сторони Росії. Вона неодноразово блокувала важливі рішення організації насамперед щодо ситуації на сході України. Півтора місяця тому Москва завадила рішенню про створення міжнародного трибуналу з розслідування обставин катастрофи малазійського Боїнга на Донбасі. Напередодні, нагадаю, у Нью-Йорку стартувала сімдесята ювілейна сесія Генасамблеї ООН. Під час засідань багато говоритимуть про Україну. Виступ президента Порошенка у Нью-Йорку запланований на двадцять дев'яте вересня. Державний секретар США Джон Керрі попросив свого російського колегу пояснити, що Москва робить у Сирії, і попередив: подальша підтримка Кремлем режиму Башара Асада лише ускладнить ситуацію. Це вже третій телефонний дзвінок з Вашингтона до Москви впродовж останньої декади. Так і не почувши у медіапросторі принаймні офіційної відповіді, чого Кремль бажає досягти на Близькому Сході, з'ясувати питання шляхом аналізу узялася Яна Слісарчук.
Латакія – урядовий аеродром, вид з супутника. Щотижня тут тепер змінюється ландшафт. Відтоді, як росіяни почали завозити сюди нові матеріали. Знімок оприлюднила американська аналітична агенція «Стратфор». Відновлюють злітну смугу, завозять тимчасові оселі, перетворюють аеродром на військову базу.
Мы поддерживаем правительство Сирии, хотел бы это сказать, в противостоянии террористической агрессии. Оказываем и будем оказывать ему необходимую военно-техническую помощь. И призываем присоединиться к нам другие страны.
Про нарощення російської військової присутності в Сирії заговорили після того, як солдати стали викладати фотографії з нового місця служби у соціальних мережах. Офіційний Дамаск поспішив це заперечити.
Російських збройних сил і військових дій з боку Росії немає ні на землі, ні в морі, ні в повітрі.
Москва вже звикла не помічати своїх солдатів на чужій землі, а тут ще й режим не проти. Тому офіційний Кремль підтверджує, солдатів в Сирії немає, лише консультанти.
Поставки вооружений, они неизбежно сопровождаются направлением наших специалистов, которые помогают наладить соответствующее оборудование, помогают обучить сирийский персонал.
Але те, що відбувається в Сирії останнім часом, важко назвати продовженням. БТРи, обладнання, інша техніка, яку щотижня везуть морем з Новоросійська, вже не поміщається в трюми і стоїть просто на палубі, більш-менш замаскована. Більше того, кораблів Чорноморського флоту вже не вистачає.
Впервые за всю историю Сирийского экспресса, как его между собой, значит, уже называют люди, которым этим интересуются, было использовано грузовое судно гражданское. Бывший итальянский э, паром «Робур», который сегодня называется Александр Ткаченко.
Таким чином, минулої зими Італія, країна НАТО, продала Росії паром, який раніше порушував український кордон, курсуючи між Росією і Кримом, а тепер возить обладнання для підтримки режиму Асада, чим НАТО дуже занепокоєне.
We, like you, are watching this uh, with concern.
Ми спостерігаємо за цим з великим занепокоєнням. Ми все ще не чітко розуміємо, що Росія збирається робити в Сирії.
Um, we don't fully understand yet what it is that Russia is going to do uh, in Syria.
Ми чули різні версії від гуманітарних до військових операцій.
We have heard uh, everything from humanitarian operations to uh, combat.
Нас дуже турбує, що вони спрямовані на підтримку режиму Асада.
Пояснення Росії, начебто вона у такий спосіб допомагає боротися з бойовиками угруповання «Ісламська держава», діють тільки на тих, хто не дивиться на карту. Сходознавець Сергій Данилов демонструє останнє розташування сил. Червоні сили Асада, Латакія його батьківщина – це принципове стратегічне місто. Зелені сили повстанців, на стороні яких Сполучені Штати. І тільки далеко на сході та півночі – чорні сили Ісламської держави.
Кремль хоче таким чином опинитися за одним столом з світовими лідерами. Тобто, в принципі, це внутрішньополітичні їхні проблеми, які вони вирішують знову, як і в Україні, так і в Сирії, за рахунок зовнішніх якихось втручань.
Але цей іміджевий крок може коштувати Росії багатьох життів, якщо вчасно не забратися звідти.
Той самий ефект, який був в Афганістані. Там же ж вели справді на початку обмежений контингент, російською ограничений контингент совєтських військ. Коли входиш, тобі здається, що ти просто демонструєш силу, і ти зможеш втікти. Але коли ти зайшов, ти розумієш, що вийти буде щодня, кожен день зменшує твої шанси на те, що ти вийдеш без втрат. Тобі треба тримати периметр цього аеродрому, цієї військової бази, яку... А для того, щоб тримати цей периметр, треба, ну, ще ту висотку взяти, наступну, і ту дорогу контролювати. Хоча там навколо сирійська армія ти їй не дуже довіряєш, ти надсилаєш їй такого інструктора, наступного інструктора. І так крок за кроком ти втягуєшся.
Яна Слесарчук, Іван Павлович, Спецкор, два плюс два.
Півмільярда доларів кредиту виділив сьогодні Україні Світовий банк. Угоду про це надвечір підписали представники банку та міністр фінансів України Наталія Яресько. Ці гроші підуть на підтримку українських банків, а також простих вкладників. двісті мільйонів доларів дістануться фонду гарантування вкладів. Кредит Україні дали на пільгових умовах. Упродовж шести років за нього треба буде платити лише один відсоток річних. І Світовий банк має намір і далі підтримувати українську економіку.
Ми будемо продовжувати підтримувати Україну в ці непрості часи. Ми можемо допомогти Україні закласти підвалини більш сталого довготермінового росту.
Це допоможе нам повернутися до економічного зростання, до створення робочих місць, до підвищення рівня життя кожного нашого громадянина.
В Іллічівську знайшли мертвим депутата міськради і голову контрольно-дисциплінарного комітету Федерації футболу України Дениса Маніва. Він помер від поранення у голову у своїй квартирі. Зранку дружина Маніва повела дитину в садок, а коли повернулася, застала чоловіка вже мертвим. Поруч лежала його мисливська рушниця. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею «Навмисне вбивство». Розглядають дві версії – самогубство та необережне поводження зі зброєю. Відомо, що Денис Манів захоплювався мисливством, а також був засновником і власником юридичної фірми.
Пока мы знаем, что у него было регистрировано оружие, и он застрелен с этим оружием. А дополнительно сейчас идет следствие, дополнительно.
Ушел из жизни человек, и искать вот где-то что-то, кому-то он перешел дорогу, какие-то строить предположения я не хочу. Безосновательные предположения я не хочу. Это уже пусть правоохранительные органы решают, связана ли его смерть с трагической случайностью, насколько я знаю на сегодняшний день, вот на этот момент, либо с его профессиональной деятельностью.
Кімната шістнадцять квадратних метрів на трьох. Спецкор напросився у гості до новоспеченого чемпіона світу з греко-римської боротьби Жана Беленюка. Нині він не сходить з екранів. Виступ борця в Лас-Вегасі був не лише видовищним. десять років Україна не здобувала у цьому виді спорту золота, а командний результат взагалі став рекордом за увесь час незалежності країни. Перед Олімпіадою у Бразилії Беленюк боротиметься ще й на Олімпіаді серед військових. Ольга Максимова бачила чемпіона у парадній військовій формі.
Столична багатоповерхівка з квартирами-готельками. Ліфт не працює. Двері відчиняє.
Здравствуйте.
Жан Беленюк – чемпіон світу з греко-римської боротьби. Він перший українець, який за останні десять років зійшов на найвищий щабель п'єдесталу у цій дисципліні. За часи незалежності це вдавалося ще двом спортсменам. Найпомітніший куточок – чемпіонський.
Чищу кубки перед каждым Новым годом. И на самом деле у меня они стояли раньше прямо, сейчас я уже ставлю их боком, потому что уже прямо не влазят.
Довгоочікувану для себе та України медаль Жан ще не прилаштував на своє місце, але, зізнається, вибір невеликий.
Вот тут вот два места Для всех моих медалей пока что. Пока вот эти два кубка держатся, они самые тяжелые здесь, поэтому на них можно повесить еще много, еще и олимпийскую можно повесить.
Кімнату на шістнадцять квадратних метрів чемпіон ділить із мамою та улюбленцем песиком Каспером. Це уся родина Беленюків. Батько Жана родом з Руанди загинув на батьківщині, коли синові було одинадцять. Жан Беленюк займався українськими народними танцями, малюванням у п'ять років навіть брав участь у дитячому показі моделей. З дитинства спорт – баскетбол, карате, футбол. Пані Світлані пропонували сина зробити другого Тайсона, але на бокс не погодилась. Натомість син у боротьбі вже п'ятнадцятий рік.
Он не пропускал тренировок вообще. То есть даже если он говорил о том, что я устал и я не хочу, я беру тайм-аут, да, он потом к пяти часам вставал, одевался, собирался и шел. То есть тоже вот такая была зависимость. И я поняла, что он себя нашел, и я как мама была удовлетворена.
Переманити під свій прапор Беленюка не раз намагались Росія та Азербайджан. Тепер же після видовищного виступу в Вегасі Жана засипали пропозиціями. Поки що спортсмен на них не пристає. Із поясом чемпіона у США борець отримав і путівку на Олімпіаду, що за рік у Ріо. Але далі не приховує, не загадуватиме. За словами Жана, на тріумфальний чемпіонат українська команда потрапила завдяки фінансовій допомозі, яку відшукав президент федерації. Беленюк, який торік став чемпіоном Європи, мав отримувати президентську стипендію. У дві тисячі чотирнадцятому не побачив ні копійки. Що буде з цьогорічною, невідомо. Про бази та забезпечення навіть мова не йде.
Мало того, что тебе дают копейки, так тебе еще регулярно залазят в твой карман, еще забирают э, то, что тебе по праву принадлежит. Вот, и понимаете, я не знаю, как, как с этим, как, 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 ну, нужно кричать это во весь, во весь голос, чтобы все знали об этом. Потому что, ну, такого беспредела я еще не видел.
Нині всі думки Беленюка навколо олімпійської медалі, його третьої заповітної мрії у кар'єрі. Каже, після однієї перемоги заради іншої треба працювати ще більше. Найближчим же часом на борця чекає олімпіада менша серед військовослужбовців. Жан Беленюк – солдат-контрактник команди Ц С К Збройних сил України. Заради змагання, у якому братимуть участь сто тридцять країн світу, спортсменам видали парадну форму. Ольга Максимова, Геннадій Шульга, спецкор два плюс два.
Як заробити на тому, чого ще нема? Це, напевне, знають у польському місті Валбжих. Овіяного легендами золотого потяга нацистів широкому загалу там ще не показали, принаймні на цю мить, але гроші до скарбниці він уже приносить. Маргарита Ситник вирушила до старовинного замку Кщонж шукати скарби Третього рейху, а вийшло так, що сама почала витрачати заради них власні кошти.
Золотого потяга ще не знайшли, а золотом уже проторговують. Шоколадним у сувенірних крамничках.
Знаю тут усі ходи, то для мене немає жодних проблем дістатися до того потягу підземними тунелями від замку. То ми добули те золото. Може бути, що потяг знайдуть, а золота там уже й немає.
У лицаря замку Кщонж повно такого скарбу. Футболки із золотим потягом, подушки, ведмеді.
Я грабую туристів, відбираю у них гроші, але культурно.
Замок Ксьонж – найпопулярніше місце, пов'язане з золотим потягом. Величезний палац на скелі, парки та тераси з фонтанами і скульптурами. чотириста років він належав заможній родині Хохбергів, а у Другу світову тут квартирувався Гітлер. Артефакти із замку також можуть бути у розшукуваному броньованому потязі.
Замок був завжди популярним, але зараз приїжджають туристи з усього світу і цікавить всіх питання, де той золотий потяг, покажіть. Але ми не знаємо, бо його пошуками займаються польські військові.
Крім стандартних квитків, тепер тут пропонують і золотий пакет по місцях, пов'язаних із золотим потягом. Туристи досліджують підземелля замку та орендують літаки.
Я з Каліфорнії, був у Європі майже три місяці, переїжджаючи з місця на місце. У цьому місці багато красивого, і я чув про потяг. Було б добре, якби його знайшли.
Ну, знайомі пишуть так само з Києва, що там, що це у вас відбувається, але ну, з місцевими більш скепсису, тому що дехто каже, що це насправді просто піар-хід, щоб притягнути туристів, тому що ну, реально на весь світ вистрілила ця легенда.
У місцевих кав'ярнях також відгукнулися на світову сенсацію. Морозиво, вершки, шоколад та така золота присипка, ніби звичайний десерт, але назва «Золотий потяг» нині дуже вабить туристів. Валбжиська влада каже, такого напливу туристів не бачили і радіють за місцевий бюджет.
Сподіваємося на мільйон туристів на рік. Це, безперечно, туристична атракція на території Валбжиського повіту. Тому ми будемо робити все, щоб туристи почувалися якнайкраще.
Навіть якщо потяга й не знайдуть, легенда про нього вже працює на валбжищан. Наразі є кілька пропозицій від інвесторів на мільйони, які хочуть розбудувати туристичні місця і заманювати легендами. Маргарита Ситник, Ігор Антонюк із Польщі, спецкор два плюс два.
Нині це все. Дякую, що довіряєте. Спецкор знову в ефірі стане надвечір у четвер. Тоді зустрінемось. Доброї ночі.